Вітаю, глядачі! Ви на каналі Цікава історія, і ми починаємо. Тема сьогоднішнього відео – Голодомор в Україні 1932-1933 роки. <clears throat> Радянський Союз мав проблеми з продуктами. В країні було багато пшениці та інших продуктів. І вирішили зробити дуже погано. Забрати всі продукти в селян, які вони мали, і відправити до Москви, бо там були дефіцити. І це все відправили, там вже перестали бути дефіцити. А в Києві протягом довгого часу, в інших країнах навіть там теж таке робили, то забирали теж. Але в нас був наймасштабніший голодомор. У нас було їх тих пшениць найбільше. І це все забрали. Навіть якщо селяни ховали, то їх до ниточки все забирали, до кожного зерна. Лікарів, письменників та інших кидали до в'язниці. І вони навіть своїх кидали більшовиків до в'язниці. Бо Радянський Союз був тоталітарною республікою. Там права людини не було. Держава могла будь-кого знищити на своїх теренах. Житло не було приватним, це було власністю держави. І це все було в Радянському Союзі. Таке, не можу зараз. Ну, і це все вивозили. Люди голодували. Щоб якось тамувати голод, вони пили багато води. Пожартував я трохи. Від того в них так роздувалися животи, і вони з часом помирали. І вони їли таке. Моторженики, такі страви, притертих на борошно, пустих качанів кукурудзи, слимаків, горобців, ну, всяку таку гадость. Таке. І вони це все вивозили, більшовики, наших селян.
Все забирали. Люди їхали в міста. То для того, щоб не голодувати, бо в містах була хоч якась їжа, а в селах нічого. І так був Голодомор. Це дуже сумна подія. Нам треба пам'ятати людей, які загинули або досі живі 1932-1933 роки.